Друзі, доброго дня всім. Хотів би зняти відгук на телевізор Xiaomi 43 діагональ 2025 року, який я придбав у магазині АЛЛО буквально десь місяць тому, тому в принципі можу залишити вам відгук. Дивіться, в чому тут різниця? Тут набагато краще зображення. Тобто, у порівнянні з моїм Xiaomi 43 дюйма, який я купував ще 2020 року, тут набагато краща яскравість кольорів, більш такі вони насичені по звуку також. Цей набагато кращий, ніж той, який був у мене ще 2020 року. Взагалі питань немає ніяких. Потім, що я можу сказати по операційній системі? Мені от скажу так, що здається, що от Google TV працює набагато краще. Я встановив усі свої додатки, які мене цікавлять, де я буду там, якими я буду користуватися. Що ще сподобалось таке? Це те, що рамки. Рамки йдуть чорні, і вони набагато вужчі, тому що на попередньому телевізорі Xiaomi вони були в мене такі металік, і воно було якось так, кидалося більше в очі. А тут реально, наче ти дивишся, такий безрамочний екран у тебе виходить. Дякую магазину АЛЛО. Тобто я о першій годині дня замовив його. О пів на четверту я вже його забирав у магазині. Я прийшов, пред'явив QR-код свій, щоб забрати замовлення. За 5 хвилин ми впоралися з менеджером, і він мені вже видав мій новенький телевізор. Так що звертайтесь до магазину АЛЛО, гарні телевізори, так що можете сміливо брати. Дуже класна яркість, яскравість, точніше, дуже, дуже класна. І реально більш насичені тона і кольори. Так що, будь ласка, кому цікавий такий телевізор Xiaomi 25-го року, 43 діагональ, рекомендую.